Тестуємо Improve, покращено користувацький досвід при роботі з полями фільтру календаря. В цьому імпруві було додано певні елементи інтерфейсу, що покращують роботу користувача та роблять її більш зручною. Для того, щоб протестувати цей improve, ми маємо перейти саме по цій вказаній лінці. Вона нас приведе до календарю, що був створений саме для системи MOCO. Це модуль дистанційне навчання. Елементи, що ми маємо протестувати, перше, це при натисненні на фільтр було додано певний трикутник, який нам показує випадаючий список. Також було додано у кожному полі хрестики для швидкого очищення інформації.